Історія виноградівської єврейської общини має давні корені, принаймні так стверджують самі євреї, що залишились і проживають тут. Оселились вони у Севлюші ще у 17 столітті. У місті проживало сотні сімей.
Наша виноградівська єврейська община на сьогоднішній день нараховує десь до 15 сімей єврейських. Но, а кількість людей є більше, тому що є що по мамі єврей, по батькові. Якщо підрахувати всіх, десь тих 120-130, так, Галина, євреїв є у Винограду, може й більше.
На сьогодні у Виноградові проживає близько 50 сімей євреїв. Правда, не всі відвідують синагогу, але це не заважає їм підтримувати тісні зв'язки.
Кожну суботу з 11 Києва збираємося, але більше у євреїв прийнято, мужчини ходять в синагогу, жінки тільки на свята.
Продовжуючи традиції предків, виноградівська єврейська община щосуботи збирається разом на миньян. Окрім шабату, разом відзначають і інші релігійні свята. Цього тижня вони зустріли свято Рош Ха Шана, Новий рік. На столі в них лише кошерна їжа. Після молитви і благословення приступають до святкової трапези. За традицією вмочують хліб і яблуко у мед, щоб наступний рік був ще солодшим. Потім вітають один одного побажаннями, які написані у книзі життя.
Рош Ха Шана – это только первый осенний праздник. Все вместе входит целый букет праздников. Это Йом-Кипур, судный день, после него идет Суккот, Эцрет, это восьмой праздник Суккота, день задержания. И заканчиваются осенние праздники праздником Симхат Тора. Это когда читается последняя глава Торы, и на этом Тора прочитана.
Головним атрибутом відзначення Нового року є сповіщення його через шофар – баранячий ріг. У нього сурмлять під час ранкової молитви і сповіщають, що новий рік настав. У дні Рош Ха Шана євреї особливу увагу звертають на різні знамення і природні катаклізми, адже кажуть, у ці дні вони набувають особливого сенсу. Цього року Рош Ха Шана тривала до 6 вересня.